Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати рибні котлети з кисломолочним сиром. Нам знадобиться пів кілограма фаршу рибного, в мене лососовий, 150 г кисломолочного сиру, 70 г манної крупи, це приблизно 3 столові ложки з гіркою, 2 яйця, пів чайної ложки сухого часнику, за бажанням можна використати свіжий, 1/3 чайної ложки чорного перцю та сіль за смаком. Тепер змішую всі інгредієнти: рибний фарш, кисломолочний сир, манку, яйця та спеції. Готову суміш залишаю на столі на 20-30 хвилин. Тепер формую котлети, обвалюю в панірувальних сухарях та обсмажую на середньому вогні під закритою кришкою.